Вітаю, ви на каналі ТВі, це «Окрема думка». Сьогодні в студії прямого ефіру Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації. Будемо, власне, говорити про останні події. Вчора на цьому місці була народний депутат Інна Богословська, і е, вона оптимістично говорила про те, що офіційна преса не опублікувала ці диктаторські закони, які просто існували би всупереч діючій Конституції, аж раптом лише одна ніч, і ми тепер маємо те, що маємо, як казав незабвенний Леонід Макарович. Це насправді дуже прикро, тому що це означає, що влада діє у свій спосіб, і влада, напевно, що ні на які перемовини йти не збирається. В неї є свій сценарій, лише питання, у який спосіб цей сценарій буде розв'язано тут, в Україні.
Ну, по-перше, дійсно, ніби була обіцянка зі слів Віталія Кличка, коли він зустрічався з президентом Віктором Януковичем.
В ці хвилини, поки ми говоримо, він вдруге вже зустрічається.
Ну так, так, він сказав, та, що сьогодні на Європейській площі, що піде зустрічатися, там передати п'ять вимог. Ті, які вчора ніби передали е, той, тій переговорній групі, яку е, сказав Янукович, потрібно сформувати, і доручив це Андрію Клюєву. Але по великому рахунку, той сценарій, про який ви говорили, який влада написала, він більше нагадує, я би так сказав, бажання і хотілки. Тобто люди не оцінюють реальну ситуацію, що відбувається в країні. І це призводить до того, що вони, на мою думку, намагаються лінійно вирішувати складну проблему. Складна проблема ніколи лінійно не вирішується. Тобто на якомусь одному рівні, бо нас по великому рахунку не хочуть зрозуміти, що, що в Україні всеохоплююча криза, яка складається з політичної, економічної, суспільної. Ми зараз бачимо, коли всі ведуть розмову в основному тільки в площині політичної кризи і намагаються вирішити. Але це тільки один із етапів вирішення загальної кризи. Ніхто не говорить ні про далі, ні що буде з економікою, як буде робитися. Щось там, ніби бюджет там прийняли, так невідомо, що пішло б.
А ми, ви бачили, ви бачили курс долара, так?
Так, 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 я ж про це і говорю.
Угу.
Я говорю про речі, які на майбутнє що будуть робити. Далі ми не говоримо про ту суспільну кризу, яка в країні вже давно насправді має багато, скажімо, запитань і проблем, які, на які потрібно відповісти, які потрібно вирішити. А те, що зараз протестний рух переростає, я би так сказав, в рух спротиву, це взагалі чомусь ніхто не сприймає. Тобто таке враження, що ті події, які відбуваються на вулиці Грушевського, вони десь там по телевізору, ніби як ми колись дивилися там якісь фільми, да, чи документальні фільми, чи якісь події в якихось інших там країнах, причому десь там, ну, я не знаю, сімдесяті роки, так як правило, показували, нам десь показують ці документальні фільми.
Угу. Угу. Фантастику якусь там.
Тобто оце от небажання Розуміти цю ситуацію призведе, на мою думку, до серйозних наслідків. Фактично, от, на мою точку зору, ми зараз стоїмо за крок від серйозного конфлікту. Конфлікту поки що між владою і громадянами, але влада хоче піти ще далі. Вона хоче втягнути в цей конфлікт громадян, яких, скажімо так, в організований спосіб привозить до Києва з інших регіонів. Ну, це вже буде другий крок, який реально може вести до серйозних протистоянь між громадянами і регіонами. Сподіваюся, цього не буде, бо це прямий шлях до розколу України на певні, скажімо так, частини. І цей сценарій, з моєї точки зору, ну, є несприятливий ні для кого. І саме цікаве, він потім може бути неконтрольований. І ті, хто цей сценарій намалював і зараз хоче втілити в життя, він може обернутися і проти них також. В тому числі, маю на увазі, і фізичній, скажімо так, площині інстинкту самозбереження.
Після першої зустрічі з президента Януковича з опозиціонером Кличко, а ми відчували, що, напевно, якийсь діалог може бути, може відбутися. Сьогодні зранку ми бачили, що Кличко обіцяє цю другу зустріч, і може вона буде більш дієвою. Юрій Луценко каже, що ніякого діалогу поки що немає. Що це може означати? Що влада просто через коліна поламає всіх людей, які вірили хоча б в якісь зміни, в якісь можливі зворуш... зрушення з мертвої точки. У який спосіб буде діяти президент? Ви можете моделювати ситуацію? Чи це якраз президент – це такий суб'єкт, який зараз, ну, неможливо зараз моделювати будь-які ситуації, пов'язані з
Нічому, можливо, можливо, можна намалювати один, скажімо так, змоделювати ситуацію при умові, що президент вирішив, скажімо, його найближче оточення, можливо, його там друзі за межами країни, ну, піти на силовий варіант. І як тут говорять про диктаторський закон, я би не назвав його диктаторськими, бо диктатури в нас поки що немає. Диктатуру встановити в країні буде дуже складно, в силу певних причин диктатор має мати більше половини голосів підтримки населення, для того, щоб почати хоча б встановлювати цю, цю, цю диктатуру.
ним? У нас просто, у нас просто є вже закони, за якими будуть затримувати людей, саджати.
В нас є закони, які, скажімо, суттєво почали звужувати дійсно свободи і права людей, які є більш жорсткі навіть, ніж в Росії.
Угу.
Я от вичитав висловлювання одного російського експерта, воно мені дуже сподобалось, він каже, що в свій час, коли Держдума приймала такі аналогічні закони дуже швидко, ми назвали її Дума принтер. А ваша Верховна Рада – це зараз Рада Ксерокс.
Угу.
Тобто, і це, ну, з точки зору якогось здорового глузду не витримує ніякої критики, бо не врахували один суттєвий момент. Ті люди, які зараз там на Грушевську, це в основному молоді люди. За двадцять два роки фактично в Україні виросло нове покоління, яке ніколи не знало То, що було за часів Радянського Союзу, коли не можна було вільно висловлювати свою думку, говорити, що ти думаєш, зібратися, де ти хочеш. Тобто це покоління, ну, в своїй частині воно безумовно не буде миритися з цими законами, і це й буде конфлікт якраз фактично між минулим і майбутнім.
Угу.
І до майбутнього долучиться багато і людей середнього віку, і людей похилого віку. Ми вже це бачимо на тій же Європейській площі, де за молодими людьми є люди середнього і похилого віку. От нерозуміння зі сторони влади от цього такого серйозного, справді, фактору в українському, скажімо, сьогоденні, от того нового покоління, покоління незалежності, яке хочуть зробити залежним від влади, я думаю, що це стратегічна помилка, якщо не фатальна помилка влади. Було дійсно сподівання, що вони ці закони так чи інакше не допустять до втілення так в життя, тобто чи не буде публікації, чи потім заявлять, що насправді президент їх не підписує, він їх ветує. Це був один із хороших кроків на зустріч тому незалежному поколінню. Цього не сталося, і слухаючи пояснення всіх, скажімо, речників в лапках від партії регіонів в засобах масової інформації, їхнє пояснення, ну, коли вони порівнюють нас там чи з Німеччиною, чи там з Сполученими Штатами, особливо цей закон про іноземних агентів, всі забули, що він був введений ще в роки, коли була фашистська Німеччина. Німеччина достатньо серйозно намагалася працювати на території Сполучених Штатів. Цей закон в свій час, коли вводився, він якраз вводився проти саме гітлерівської Німеччини, цей про іноземних агентів. Mm-hmm. Тобто про це мало хто знає, але говорять нам якісь дурниці, казки розказують, і це е, нам наштовхує на розуміння того, що ну, якесь таке от заточена, заточене от сценарій, де от у влади, я би навіть сказав, такий достатньо прямолінійний, де вони чомусь собі намалювали, що все для них буде добре. Я думаю, що це не так. І той поїзд, який вони всі посідали і дуже швидко їде, вони зараз туди підкидають вугілля, щоб він ще швидше їхав, він фактично везе в прірву їх в першу чергу, але вони чомусь хочуть потягнути за собою всю країну. Я маю на увазі, коли вони хочуть зробити цей громадянський конфлікт між різними частинами України. Сподіваюся, цього не буде, бо чи на сході, чи на півдні, я думаю, люди таки зрозуміють, що протестний рух, який є, до речі, також і там, там є просто менша кількість людей, це рух не проти там прихильників партії регіонів, чи проти самої партії регіонів рядових там, да, членів, які громадянами України, як і всі інші політичні сили, тим більше, що ну, там максимум п'ять, ну сім відсотків всіх громадян країни є членами тої чи іншої політичної сили, там, чи владної, чи опозиційної.
Угу. Угу.
А інші ж тут не є членами партії. От ми з вами ж ніяку партію не вступали, правда? Але хтось хоче жити, умовно кажучи, минулим, а хтось хоче жити майбутнім, де в майбутньому буде рівні можливості для всіх, де в майбутньому ми зможемо відчувати себе впевненому в завтрашньому дні. От задайте питання любому, хто навіть знаходиться зараз у нас тут в студії, от хлопцям-операторам, чи впевнені вони в завтрашньому дні? Так само от вами можу це задати.
А яким буде наше майбутнє? Одразу після реклами поговоримо про це на каналі ТВі. Залишайтеся з нами, це окрема думка.
Окрема думка в прямому ефірі на каналі ТВі. Ми говоримо з Віталієм Балою, з директором агентства моделювання ситуації, про останні події, які сталися в Києві. І, власне, <clears throat> мова про те, що, напевно, у дуже швидкий спосіб розв'язання кризи не наступить. Які чинники мали би зіграти роль? Можливо, роль парламенту. Ми сподівалися, але парламент ухвалив те, що він ухвалив, закони шістнадцятого січня.
Ну, я ще, чесно, десь в глибині душі сподіваюся, що таки в парламенті здоровий глузд візьме гору, особливо коли почалися такі події, які на вулиці Грушевського.
Так.
Більше того, там ж не було сенсу тим стояти правоохоронним органам, тим більше вихідний день, всі кажуть, навіщо до пішли? Йшла мирна хода, будь ласка, розступилися, охороняйте Кабінет міністрів, щоб ніхто не зайшов. Так, якби люди почали штурмувати Кабінет міністрів, вже можна було їх якось звинуватити. Будь ласка, охороняйте Верховну Раду, щоб ніхто не зайшов. В чому тут проблема? Тобто навіщо було стояти? Фактично вже введений на певній території, в урядовому, урядовому кварталі надзвичайний стан. Так, отак, без голосування Верховною Радою, без там якихось засідання Ради національної безпеки і оборони. Я боюся, щоб через якийсь час люди, які віддали наказ виставити цих людей, щоб потім не відповідали в певних компетентних органах, чому вони це зробили. Бо коли е, говорять про людей, які на Майдані Незалежності, що вони це роблять, то влада чомусь адекватно, скажімо так, віддзеркалює ту ж ситуацію, тільки влада вона має більшого інструментарію, і питання є де не до громадян, а завжди громадян до влади. І от нерозуміння цього, що влада могла би, з моєї точки зору, достатньо швидко вирішити це питання ще в листопаді місяці, в грудні, вона чомусь все більше, більше, більше ну, підливає, я би сказав, бензину в вогонь, замість того, щоб тушити його водою якоюсь там спокійно, в спокійній обстановці, і чекає, що вогонь сам по собі може згаснути. Це, це нонсенс. Мені, до речі, неприємно дивитися на тих же ж молодих хлопців, в першу чергу внутрішніх військ, коли там кидають ці пляшки, так, коктейль Молотова, коли там на них вогонь, безумовно, це опіки, це вже травми, це вже ушкодження. І от е, шкода цих е, строковиків, так, які, скажімо, потерпають від цього всього, так само, як і демонстрантів, е, тих активістів протестного руху, в яких, ну, достатньо хладнокровно, там, здалеку стріляють тими пулями. Це теж ж навіть ми бачили кадри, коли конкретно журналістів стріляють, камера це, скажімо, мала можливість е- показати цей факт. В цій ситуації е, хотілося б все-таки, щоб командири, які видають такі накази, вони все-таки задумалися над долею тих людей, бо, умовно кажучи, якби один командир там, чи два відмовилися виконувати ці накази, вони би зберегли, якщо не життя, то хоча б здоров'я своїх підлеглих, так їх би, можливо, відправили б у відставку. Але, певне, навіть ушкодження тих хлопців, які служать в внутрішніх військах, не вартує тої посади, так, на якій цей командир е, працює, на якій він служить. Тобто це багато насправді запитань взагалі до громадян України. Я думаю, що ця ситуація, якою б вона не набувало непередбачених, можливо, навіть трагічних наслідків, вона фактично є певним очищенням громадянського суспільства, народу, так, який проживає на території, яка називається Держава Україна. Бо дійсно у дев'яносто першому році вийшло так, що нам незалежність далась дуже легко, як про це завжди говорили всі політики, експерти, журналісти, то таке враження, що це в нас дубль номер два, але вже набагато
Ну, такий перевірка, тест на, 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 на витривалість, насправді.
та на це,
Но,
чи, вар, чи вартуємо ми тої незалежності?
яку здобули, та, якщо говорити.
Ми її не здобули, нам її подарували, а тепер ми її фактично здобуваємо.
Давайте поговоримо про настрої в різних регіонах України, тому що ми бачимо заяву Кернеса з одного боку, заяву мера Сум і мера Івано-Франківська з іншого боку. От це протистояння, протистояння, яке зараз відбувається. На початку програми ми говорили про те, що серед цих постраждалих юнаків, які боронили, власне, свої права, більше ки-, все ж таки кияни, ніж та, тих, хто приїхав.
Так, так. Це, це, нове, це новий такий, я би сказав, феномен. Бо навіть коли проводили соціологічне дослідження, майже п'ятдесят відсотків серед тих, які на сходили і були на Майдані, знову ж я хочу сказати, це, з моєї точки зору, є протестний рух.
Угу.
Це ніякі не мітинги, ні акції. І Євромайдан, який називається от символ просто цього протестного руху, де люди приїжджають і хочуть якось в правовий мирний спосіб, ну, вирішити ту причину, яка стала, ну, появою того протестного руху. От поки ця причина не буде усунена, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, протестний рух не завершиться. Що би не робили, чи політики від влади, чи політики від опозиції, якщо вони собі думають, що вони зустрінуться, щось там домовляться між собою, там один одному віддадуть якийсь портфель, на цьому це завершиться, цього не буде. Поки не будуть реальні речі, які будуть покращувати от ту систему координат, в якій всі ми живемо. І, до речі, я сумніваюся, що люди в тому ж Харкові, чи в Донецьку, чи в Криму не погодяться з тим, що вони би абсолютно були свідомі того, що не треба, щоб була корупція, щоб була нормальна охорона здоров'я, щоб можна було дати освіту своїм дітям, щоб не треба було давати хабарі, починаючи там з житлово-комунальних служб, закінчуючи там, не знаю, приватизацію, введення в експлуатацію, багато, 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 багато речей. Насправді люди вийшли не за політиків, які от зараз і на Грушевського, mm-hmm. бо е, проблема і дуже серйозна, я би сказав, небезпека полягає в тому, що влада намагається нав'язати через свої інформаційні, інформаційні, скажімо так, канали думку, що от тут зібралися, скажімо так, бездільники, тунеядці, які от не хочуть працювати, вони хочуть, е, скажімо так, зробити якийсь переворот, чи там виступають проти конституційного ладу. То насправді конституційний лад, який зараз у нас є, він ж нелегітимний.
коли поміняли Конституцію просто так, там судді собі зібралися. Тобто є багато моментів, коли влада, намагаючись, вірніше, деякі представники влади, зберегти свої повноваження, вони переходять межу не просто здорового глузду, а ту межу, яка є небезпечною для існування самої країни. Це от дуже проблематично і небезпечно для майбутнього. Є багато людей, які дійсно вірять в те, що от там зібралися люди, які хочуть от скинути, от їм головне скинути Януковича, там, умовно кажучи, щоб став чи Кличко, чи Яценюк президентом. Ну це ж не, це ж неправда. Навіть президентські вибори, з моєї точки зору, це один із етапів от якраз створення тої іншої держави, тої країни рівних можливостей, де би ми себе відчували впевненим в завтрашньому дні. І це мають робити політики тільки разом з громадянами. Самі політики цього не зроблять. І те...
Але чи, чи хватить мудрості і зрілості в політиків? Ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТВі. Залишайтесь з нами, це окрема думка. Віталій Бала, наш гість сьогодні. Ми повертаємося в студію прямого ефіру. Ми на каналі ТВі. Віталій Бала, наш гість сьогодні. Я хотіла би, щоб ми трішечки ще про роль парламенту поговорили, а дозволю собі на початку нашої третьої частини нашої програми одну цитату. Арсеній Яценюк розповів, чого опозиція чекає від Банкової. От щодо законів ухвалених, тут мова йде про закони, які ухвалені шістнадцятого січня, але ось з чого почну. За словами Яценюка, опозиція виставила чіткий перелік вимог. На цьому етапі базові речі – відвести сили безпеки і Беркут з центру міста Києва і зупинити насильство, скасувати пакет диктаторських законів і відставка уряду. Це зараз три першочергові кроки, які необхідні зробити, наголосив він. За словами голови політради «Батьківщини», опозиція очікує відповіді від адміністрації президента. Ну і, власне, механізм є, дострокова сесія парламенту, сказав він, маючи на увазі скасування саме законів шістнадцятого, ухвалених шістнадцятого січня. Арсеній Яценюк переконаний, що якщо б влада не мовчала або діяла у дещо інший спосіб, то, власне, не відбулося загострення цієї політичної ситуації. Чи дійсно готовий парламент? І ваші сподівання, наскільки вони можуть бути виправдані?
Ну, це може бути, до речі, одним із останніх, якщо не останнім шансом парламенту спробувати в, якраз в політично-правовій площині почати, я хочу ще раз підкреслити, почати вирішувати тільки політичну зараз кризу. Ми говоримо про політичну кризу, яка дасть, можливо, ну, зменшення напруги цього протистояння.
А що тоді сталося з парламентом шістнадцятого січня?
Я думаю, що тут і опозиції не потрібно блокувати було, бо бюджет, хай би вони приймали цей, бо бюджет навіть в інформаційній, скажімо так, протистоянні влада говорила, що от опозиція нам заважає, ми не будемо вам збільшувати пенсії, зарплати, таке інше. Тобто це був пройдений варіант, його не варто було блокувати, навпаки, треба було його, з моєї точки зору, щоб не була спрощена процедура прийняття, щоб було обговорення, таке інше.
Угу.
Тоді би, можливо, всі би побачили, які далі закони готуються, бо навіть е, деякі, в крайньому випадку з тими депутатами від партії регіонів, якими я спілкувався, вони самі не знали, за які голосували потім вони закони, бо вони казали, що коли таке протистояння, всі штовхаються, тому розбили лоба, тому щось порвали, тут щось, всі руки, ну, пішов певний інстинкт вже, коли це все голосувалося, але ті люди, які це все спровокували і затіяли, я думаю, що це було насправді зрежисовано, вони здобилися того, що вони хотіли. Я маю на увазі загострення ситуації в країні, бо, ну, я думаю, не менше третини депутатів партії регіонів, вони не зацікавлені, як мінімум, якщо, можливо, їх є більше. Ну, в крайньому випадку тих, що десь я можу мати якісь з ними стосунки відносно, чи знаю їх через якихось інших людей, що вони не зацікавлені в такому розвитку подій, які зараз відбуваються, і тому оці вимоги це насправді мінімальні, дійсно абсолютно прості для виконання. І тут нема ніяких проблем, які би створювали для влади чогось, щоб вона себе відчувала дискомфортно. Mm-hmm. Бо ситуація насправді набагато серйозніша. Тому, ще раз хочу підкреслити, це може бути один із самих останніх шансів, де парламент може почати відігравати роль. Але для цього опозиціонерам треба менше, я би так сказав, емоцій, е- і так як вони обіцяють представникам внутрішніх військ, офіцерам і солдатам, що будуть гарантії, якщо вони перейдуть на сторону народу, вже такі заяви звучать. Я думаю, їм треба поговорити із депутатами, які голосували ті закони, що не буде ніяких до них претензій, що, мовно кажучи, політична амністія, що ніхто не буде нікого переслідувати, тобто, щоб у нас закінчилась політична війна, а потім взагалі війна проти людей, які колись буде у владі, а потім, можливо, стануть опозицією.
Угу.
У цей момент, я думаю, якраз і може бути започаткований, коли буде це публічно заявлено, що ніяких переслідувань, тобто політична боротьба – це одне, а от ніяких кримінальних, інших переслідувань до людей не буде.
Угу.
І закликати якраз їх втрутитися в ситуацію і вернути ту роль парламенту і фактично відбудовувати, почати відбудовувати український парламентаризм.
Ну от ще один крок хотіла би, щоб ми з вами стосовно можливої чи, чи, чи неможливої відставки уряду. Ще одна новина. Віце, перший віце-прем'єр Сергій Арбузов скасував свою участь у дискусії в рамках економічного форуму в Давосі, бо туди поїде Микола Азаров. Не поїдуть на форум лідери української опозиції. Це означає, що Україна знову буде представлена лише однією позицією, позицією Азарова. І, власне, у Давосі, як, яка буде реакція на його візит, як ви думаєте?
Ну, це насправді дуже серйозне питання, бо мене, наприклад, цікавить, які будуть зустрічі на урядових рівнях, там, тобто з представниками урядових кіл країн, які беруть участь в цьому форумі. Потім з тими структурами бізнесу, серйозними світовими, так, які, чи будуть вони зустрічатися з главою уряду України. Це буквально за декілька днів нас дасть нам багато відповідей на те, чи є ми в карантині, чи ми вже в повній, як політичній, так і, скажімо так, ну, іміджово, фінансово, економічній ізоляції е, світу, так, ну, за виключенням, напевне, там декількох країн колишнього Радянського Союзу, де у нас традиційно є певні е, такі стосунки, які, до речі, називають братськими, не завжди вони по-братськи, як я в таких випадках кажу, давайте жити краще чесно, ніж по-братськи. Я би десь так це сказав. Тому це дуже серйозний таке, бо це буде лакмусова папір, лакмусова бумага, яка покаже, в якій ситуації зараз знаходиться не так Україна, як саме влада України.
Угу. Угу. Ну, на, на форумі, власне, Давосі буде розглядатись масштабне економічне, економічне аналітичне дослідження щодо ймовірних сценаріїв розвитку фінансової ситуації в Україні. Ви бачили про стрімке зростання долару сьогодні було зафіксовано. Що це може означати? Тому що, ну, тут нібито і, і прем'єр Азаров попереджав, що вся ця ситуація, вся ця криза може ясно, ясна річ позначитися на економічній ситуації, але весь час винуват, звинувачували тих людей, які вийшли боронити, власне, свої права. От щоб не було от...
Ні, ну, ну дивіться, вони вийшли, умовно кажучи, там першого грудня. А до першого грудня ж нікого ніхто нікуди не виходив. І вже всі розуміли, що Україна е, постійно ситуація соціально-економічна погіршується. Я, чесно кажучи, не розумію президента, бо от Микола Азаров, так, можливо, перший рік там якийсь він відіграв позитивну роль, коли треба було там в ручному режимі виправляти ситуацію, але треба далі зараз розвиватися, а ситуація навпаки заганяється в кризу. Він сам признався, якби не кредит, ми мали би колапс економічний. То в будь-якому банку, так, чи якісь серйозні структури фінансові, коли таке стається, туди заходить команда, яка менеджменту проти кризи, антикризисний менеджмент заходить для того, щоб походити.
Угу.
Як можна знову тій адміністрації, ну, мав в даному випадку уряду і його керівнику, який довів до такого стану економіки України, давати, щоб вони з неї виходили?
Угу.
Ну це, ну, м'яко кажучи, напевне, не зовсім правильно, я би так сказав. Тому навіть оця вимога від опозиції політичної до влади стосовно відставки уряду, навпаки, може зіграти плюс для влади, бо коли підберуть фахівців, причому я би радив, щоб це були позапартійні, щоб це не були ні там в партії регіонів, ні в партії «Батьківщина», «Удару», ще такі інші, таких людей можна знайти.
Угу.
Вони мають хорошу освіту, вони працюють в тих же міністерствах, можливо, на посадах просто заступників міністрів, можливо, когось треба зі сторони взяти з бізнесу, якщо це там фінанси чи там промисловість, все таке інше.
Угу.
Тобто можна насправді знайти в Україні тих людей, щоб вони почали як дійсно такий, навіть не тимчасовий, я би сказав, а перехідний уряд, який би, можливо, от за цей рік-два, от, положивши всі свої там якусь репутацію, я не знаю, все своє знання, вміння, то, щоб вирівняти і почати виводити.
Та, яким...
Україна має мати економіку розвитку, а не тільки споживання, як ми це зараз маємо.
Віталій Бала висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналі, на каналі ТVi. Нагадаю, що саме в ці хвилини триває друга вже зустріч ем, опозиціонера Кличко з нині діючим президентом Януковичем. Про результати цієї зустрічі на каналі ТVi залишайтеся з нами. На все добре. Дякую.